Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. У цей непростий час, незважаючи на всі труднощі, ми продовжуємо працювати та підтримувати ефективність металообробки на підприємствах України завдяки сучасним інструментальним технологічним рішенням від компанії «Іскар». Продовжуємо тему обробки отворів. У попередніх відео ми розглянули рішення для розгортання отворів та перейшли до свердлильного інструменту. Коротко обговорили різноманітність монолітного свердлильного інструменту, виділивши трьохперові монолітні сверла та продемонстрували їх переваги. Сьогодні поговоримо про лінійку свердлильного інструменту зі змінними головками SUMOCHAM. Лінійка SUMOCHAM від iscar – дуже успішне покоління свердл. Корпус свердл спроєктований з двома скрученими каналами для подання охолодження та має надійну та міцну конструкцію. Змінні пластини доступні з чотирма стандартними геометріями для обробки сталі, екзотичних матеріалів, чавуну та алюмінію. Унікальний дизайн посадкового місця в лінійці SUMOCHAM забезпечує переваги під час дії обертального моменту. Ця сила згодом перетворюється у затискну силу, яка впливає на затягування пластини до посадкового місця. Тож, не боючись, що пластина застрягне в корпусі, можна сміливо працювати на більш високих режимах. Крім того, зусилля затиску в місці з'єднання спричиняють меншу напругу, що запобігає будь-яким пластичним деформаціям, а також забезпечує збільшення разів зміни головки. Найбільш важливою перевагою затисної конструкції є істотне збільшення продуктивності. Усі ці властивості забезпечують достатню продуктивність та рентабельність рішень для обробки отворів. Лінійка SUMOCHAM надає широкий спектр корпусів, починаючи з півтора D до дванадцяти D. Корпуси свердл представлені в двох варіаціях. Перший варіант позначається літерою A. Корпус має лиску, фіксація здійснюється затиском гвинта. Гвинт впирається у поверхню лиски, надійно фіксуючи інструмент. Другий варіант позначається літерою R. Круглий хвостовик підходить для гідравлічних та цангових патронів. Стандартні хвостовики мають можливість приєднання дев'яти варіацій сверлильних головок для різних умов та матеріалів. Головки дають можливість виконати отвір з допуском ай ті вісім, ай ті дев'ять. Сверлильні головки ай сі пі, ай сі ка, ай сі ем доступні із кроком діаметра нуль цілих одна десята міліметра. Діапазон діаметрів, де найменший діаметр сверла зі змінною головкою становить лише чотири міліметри, а найбільший досягає тридцяти трьох міліметрів.
Заміна ріжучої частини виконується за допомогою спеціального ключа. Для найменших діаметрів він одноразовий. Після заміни ріжучої частини повторне вимірювання інструменту не потрібно. Крім стандартних головок I C P, I C K, I C M та I C N, iscar пропонує самоцентруючі головки, які не потребують попереднього центрування та дають можливість заощадити час та скоротити тривалість операції виконання отвору, особливо у випадку виконання багатьох отворів на одній операції. Так само відмінне рішення у вигляді головок F C P для обробки сталі та чавуну та формування плоского дна отвору, наприклад, під головки гвинта. Такі свердлільні головки доступні з кроком діаметра одна десята міліметра для діаметрів від восьми до двадцяти п'яти і дев'яти міліметрів та кроком п'ять десятих міліметра для сверл діаметром двадцять шість міліметрів та більше. Сверлільна головка лінійки SUMOCHAM має шліфовану канавку для безперешкодного виведення стружки та з підточкою перемички, яка забезпечує найкраще врізання. Для запобігання витягування головки в корпусі в процесі сверління в посадковому гнізді є осьовий стопор. Він ефективний навіть після втрати затискного зусилля. Це може статися при зносі посадкового гнізда. Хотів би, підсумувавши, звернути увагу на загальні рекомендації щодо використання даної лінійки. Свердла SUMOCHAM можуть використовувати з будь-яким типом оснастки. Тим не менш, центруюча оснастка, така як цанга та гідравлічні патрони, найбільш переважні для зменшення биття. При обробці жароміцних сплавів або при дуже високих навантаженнях рекомендується використовувати силові затискні адаптери для кінцевих фрез, силові чи гідравлічні патрони. Зверніть увагу та враховуйте, що свердління без охолодження не повинно виконуватися ні за яких обставин. Напівсинтетична або емульсійна охолоджувальна рідина рекомендується для збільшення терміну служби інструменту. Важливо використовувати внутрішнє охолодження на всіх операціях зі застосуванням свердл SUMOCHAM. Якщо тиск охолоджувальної рідини низький або свердло застосовується на операціях без обертання інструменту, підведення зовнішнього охолоджування може збільшити термін служби інструменту. Якщо використовується тільки зовнішнє охолодження, максимально рекомендована глибина свердлення має бути не більше двох діаметрів. Якщо свердло використовується на верстатах без обертання, для підведення охолодження використовується спеціальна заглушка з внутрішнім різьбленням, яке запресовується у порожнину на задній поверхні свердла. Ще дещо стосовно зор. При свердлінні нержавіючої сталі або жароміцних сплавів з використанням свердлільної головки I C M настійно рекомендується застосовувати охолодження маслом або сімдесятипроцентною емульсією на мінеральній або рослинній основі.
Під високим тиском. На слайді наводиться рекомендована витрата та тиск охолоджувальної рідини. Для забезпечення оптимальної продуктивності рекомендується налаштувати биття зовнішньої поверхні або перемички максимум дві сотих міліметра. Велике биття впливає на продуктивність та якість отвору. Пам'ятайте, що перед використанням свердл вісім діаметрів та дванадцять діаметрів рекомендується просверлити так називаємий пілотний отвір на глибину півдіаметра. Вводити сверло в попередній отвір треба з невеликими обертами та подачею на відстань два-п'ять міліметрів до дна отвору. Потім треба запустити цикл охолодження та збільшити оберти до рекомендованих, а через дві-три секунди продовжити обробку з рекомендованою подачею. Зверніть увагу на таблицю та враховуйте, що дно попереднього отвору повинно бути сумісним з геометрією послідуючої головки основного свердлення. Цей момент допоможе зберегти головку основного свердла від поломки. Ознаками зносу головки можуть бути знос розміром від двох до трьох десятих міліметра, збільшення навантаження на двадцять п'ять відсотків, зміна діаметру отвору, погіршення якості поверхні та значне збільшення вібрацій та шумність. Існують деякі обмеження для свердління цією лінійкою. Це свердління поверхні під кутом, свердління на уступі та свердлення перехресних отворів. На цьому у мене все. У наступному відео ми обговоримо про інші рішення для обробки отворів. До нових зустрічей, до побачення!